Добрий день, любі малятка, хлопчики і дівчатка. Я рада вітати вас. А давайте зараз разом з вами вивчимо віршик про комах. І нам допомагатимуть картинки. Комарики, метелики і бабки, і мурахи, жуки, і оси, джмелики і бджілки – це комахи. А тепер давайте разом. Комарики, метелики і бабки, і мурахи, жуки, і оси, і джмелики, і бджілки – це комахи. Давайте ще раз повторимо. Комарики, метелики і бабки, і мурахи, жуки, і оси, джмелики і бджілки – це комахи. А тепер, малята, самостійно повторіть, і я чекатиму на ваше відео.